Це привітання з днем народженням та 55-річчям ювілеєм я хочу передати для директора дирекції будинку державних художніх колективів пана Борисова Сергія Валерійовича. В цей нелегкий час ви зуміли згуртувати навколо себе хороший трудовий колектив. Тож прийміть найщиріші привітання та поздоровлення від довірених вам працівників та керівників усіх колективів. Дозвольте побажати вам міцного здоров'я, сімейного благополуччя та успіхів на трудовій ниві. З найкращими побажаннями до вас, працівник культури Михайло Буштин та моя сім'я. А зараз прозвучить музичне привітання. Ми сьогодні зібрались ювіляра поздоровить, від душі йому здоров'я побажать. І столи вже накриті, і бокали налиті, будуть тости і пісні звучать. І столи вже накриті, і бокали налиті, будуть тости і пісні звучать. Хай не старять тебе роки, будь ти добрий чоловік, день народження у тебе тільки раз на рік. А день народження у тебе тільки раз на рік. Ми прийшли недаремно, це і так усім ясно, і усілись ми за столом. Ювіляра поздоровляєм і на пам'ять оставляєм цю пісню, що ми заспіваєм. Ювіляра поздоровляєм і на пам'ять оставляєм цю пісню, що ми заспіваєм. Так прийми ти в день народження поздоровлення в добрий час і на 100-й день народження запроси всіх нас. І на 100-й день народження запроси всіх нас.
А ще ми поздоровляєм, від душі всі бажаєм і здоров'я, і щастя, і добра, щоб завжди усміхався і таким залишався, ми кричим ювіляру ура! Щоб завжди усміхався і таким залишався, ми кричим ювіляру ура! Хай не старять тебе роки, будь ти добрий чоловік, день народження у тебе тільки раз на рік, а день народження у тебе тільки раз на рік. То, Сергій Валерійович, щастя вам, здоров'я на многії літа. З повагою, Михайло Буштин.